Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікавого птаха. Рибалочка – це мініатюрний птах розміром приблизно з синицю або горобця, що належить до родини рибалочкової ряду ракшеподібні. Вид поширений в Євразії, до півдня Скандинавії та північному сході Африки. Рибалочка гніздиться майже на всій території України, крім Кримського півострова і високогір'я Карпат. Хоч в Криму спостерігалися окремі випадки гніздування. Регулярно зимує в окремих районах півдня країни та в Прикарпатті. Довжина тіла 16-19 см, з яких приблизно 4 см припадає на дзьоб. Розмах крил 25-29 см, маса 25-45 грам. Статура кремезна, виділяється велика голова з дуже великим дзьобом, хвіст дуже короткий, політ стрімкий, прямолінійний, але досить маневрений. Птах зазвичай летить низько над водою, при полюванні може зависати кілька секунд на одному місці. Часто довго сидить нерухомо на гілці або на камені біля води, виглядаючи здобич. Посадка майже вертикальна, по землі ходить нечасто. Тримається зазвичай поодинці або парами, веде денний спосіб життя. Забарвлення яскраве і контрастне. Верхня частина тіла блакитна або синя із зеленуватим відтінком. На голові та крилах світло-блакитні плями. На боках шиї біла смужка. Низ тіла яскраво рудий. Горло білувате, руді щоки, вуса блакитні, ноги оранжево-червоні. У польоті зверху видніються світло-блакитні спина та хвіст, які контрастують з темнішими крилами та головою. Також добре помітні білі смужки на шиї. Самець і самка пофарбовані подібно, але у самця дзьоб повністю чорний, іноді на основі піддзьобка бувають червоні плями. У самки весь піддзьобок або його основа червонувато-оранжеві. Крім того, у самки більше зеленого кольору на спині та крилах. Післяшлюбна линька починається влітку. Вона повна або майже повна. У зимовому вбранні оперення більше матове і зелене. До весни через зношування пір'я рибалочка стає яскравішим і блакитнішим. Самці трохи більші і яскравіші, ніж самки. Молодий птах схожий на дорослого, але більш зелений. Верхня частина тіла більш матова, на грудях темні строкатки, іноді утворюють перев'язь. Ноги блідіші, дзьоб у птахів обох статей чорнуватий або буро-чорний. Червона пляма на піддзьобку у самки з'являється приблизно через 2 місяці після вильоту. При цьому молода самка зверху зеленіша, а молодий самець більш блакитніший і яскравий.
Постювенільне часткове линяння починається через 1,5-2 місяці після вильоту з гнізда, а закінчується зазвичай взимку або навесні. У гніздовий час зустрічається у різних прісних або слабосолоних водойм з деревно-чагарниковою рослинністю по берегах. Найчастіше гніздиться в високих берегах водойм у норах, які риє сам, займає і минулорічні нори. Нора з прямим тунелем довжиною зазвичай 0,4-0,8 метра у поперечнику має форму вертикального овалу розміром 6-7 на 4,5-5,5 см, літок трохи більше. Тунель закінчується розширенням, гніздовою камерою у вигляді сплюснутої кулі. Підстилки в ній майже немає. У норах, збудованих у піщаних берегах, птахи іноді змащують стінки рідким екскрементами, цементуючи їх. Часто відригують на присадах у нори і в гніздовій камері погадки, що складаються з дрібних риб'ячих кісток і луски, з яких у гнізді утворюється щось на кшталт підстилки. У кладці зазвичай 6-7 білих яєць. Насиджують яйця і годують пташенят обидва партнери. Пташенята вилуплюються голими з рожевою шкірою, повністю оперяються і залишають нору у віці 22-25 днів, і через кілька днів уже стають незалежними. Самець залицяється до самки, подаючи їй у дарунок рибу. Якщо самка приймає рибку, то птахи стають парою на все життя. У вдалий рік пара може встигнути відкласти яйця двічі за сезон і виростити до кінця серпня два виводки. Перед перельотом на зимівлю у серпні-вересні сім'ї рибалочок розпадаються, але, повертаючись навесні у березні-квітні, знову об'єднуються в старому гнізді. Незважаючи на моногамність, самці рибалочки зрідка створюють відразу кілька сімей з різними самками. Зрозуміло, у таких випадках самець-багатожонець годує всі свої сім'ї, що незалежно враховуючи ненажерливість пташенят, що швидко ростуть. Рибалочки полюють із повітря, стрімкою ракетою влітаючи у воду. Вони можуть довго сидіти на гілці, виглядаючи здобич. Саме через свій раціон ці птахи завжди селяться на берегах водойм. Харчуються переважно дрібною рибою, інколи й іншими водними тваринами. Птах може поласувати прісноводними креветками, пуголовками та жабенятами, дрібними ящірками та комахами. Іноді можна спостерігати, як рибалочки гасають над водою за бабками. Пернаті дуже ненажерливі, за день вони можуть з'їдати до 10-12 дрібних рибок, що становить приблизно 20-30% маси їхнього власного тіла. Якщо ж вирощує пташенят, ловить рибу буквально зранку до вечора. Втім, спочатку вигодовує своє потомство переважно комахами, які багаті протеїном і допомагають пташенятам швидко рости.
Ці маленькі пташки можуть розганятися в повітрі до швидкості 80 км за годину, а в воду входять зі швидкістю 30 км за годину. Рибалочка здатний злітати з-під води, справжня підводна торпеда, а ось ходити більшості представників сімейства незручно через зрощені три попередні пальці. Рибалочки практично не мають природних ворогів. Для людини вони теж не становлять особливого інтересу в плані здобичі, хіба що для фотомисливців. Але угіддя короля рибалки щорічно скорочуються через аграрну діяльність і погіршення екологічної обстановки в місцях проживання цих дивовижних птахів. Рибалочки поселяються далеко від інших птахів та людей, люблять усамітнення. Середня тривалість життя до 15 років. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.